Вітаю вас, друзі. Уявіть собі на мить наступну картину. Як це приємно сидіти біля ніг Ісуса і слухати, як він проповідає. Уявіть собі, які ідеї ми могли б отримати як чудові життєві уроки від найбільшого вчителя якого колись знав світ, Найбільша з колись виголошених проповідей відома як нагірна проповідь записана для нас. Нас івангелі від Матфія в розділах з 5 по 7, і протягом наступних кількох тижнів ми будемо розглядати цю прекрасну і неймовірно глибоку проповідь, вивчаючи по крихтах деяких з багатьох дорогоцінних каменів, укладених у ці уривки. Щоб ще більше збагнути нашу мандрівку, ми читаємо чудову книгу Елен Вайт під назвою Роздуми з гори блаженств це невелика, але потужна книга дає дивовижне та практичне розуміння цих біблійних уроків, і, безперечно, є однією з моїх улюблених книг. Я закликаю вас придбати цю чудову книгу, або придбавши її в інтернеті, або завантаживши безкоштовну копію на сайті. Де вона доступна різними мовами? на самому початку цієї книги ми читаємо наступні слова, присвячені автору. Учням його яких небесний вчитель закликає обрати духовне на відміну від цар земних, в цьому суть даної книги. Сподіваюсь, що її зміст розкриє перед нами ясніше славу невидимого. Чи хотіли б ви бути учнем Ісуса? Ви можете стати Його учнями, тому що слова, які Ісус сказав на схилі горі на узбережжі Галилейського моря, в ті часи були звернені не лише до людей, які оточували його тоді, але й до нас сьогодні. В книзі роздуми з гори блаженств» ми читаємо нагірна проповідь є небесним благословенням, надісланим нашому світові, голосом, що походить від престолу Божого. І як починається ця проповідь? Вона починається з низки благословень, відомих як заповіді блаженства, Блаженні, злидені духом, блаженні, що плачуть, блаженні, лагідні, блаженні жадібні голодні правди, блаженні милостиві, чисті серцем, миротворці і ті, кого переслідують за правду. У найближчі тижні ми детально розглянемо кожне з цих чудових благословень. Але сьогодні давайте розглянемо наступне твердження заповіді блаженства є привітанням Христа, з яким він звертається не тільки до віруючих у нього, але і до всього людства. Здавалося, що Ісус на хвилину забув, що знаходиться не на небі, а на землі, і шле вітання, яким вітаються лише у світі святості. З його вуст виливаються благословення, подібні до вод, що прорвалися із запечатаного на довгий час джерела життя. мова неба це мова благословення, а не прокляття. Це миролюбива мова, мова радості, а не заздрості та ненависті. Не дивно, що Ісус сказав нам: любіть ворогів ваших, благодійте тим, хто вас ненавидить, благословляйте тих, що вас проклинають, і моліться за тих, що вас. Ображають Ісус дуже ясно дає зрозуміти риси характеру. Він завжди визнає і благословляє Тому кожен є благословенним, хто отримує його світло та життя. Принципи, яких навчав Ісус, використовуються у всі віки незалежно від приналежності до соціальних класів. Вони перетинаються з усіма культурами та підвладні часу у своєму застосуванні, застовуючи ці благословенні принципи, сьогодні ми будемо щедро благословенні. Любов до людини це земний прояв любові Бога, писала Елен Вайт саме для того, щоб прищепити цю любов, щоб зробити нас дітьми однієї сім'ї. цар слави став з нами єдиним цілим. І коли виповняються його прощальні слова, любіть один одного, як я вас полюбив, коли ми полюбимо світ так, як він любив його, тоді для нас його місія виконана. Ми будемо адаптовані для неба. Бо в нас у серці живе небо. Я з нетерпінням чекаю на можливість більш глибше вивчити ці важливі уроки, коли ми вивчаємо дивовижну нагірну проповідь Ісуса. Я ще раз закликаю вас придбати екземпляр книги Елен Вайт «Роздуми з гори блаженств». Книга доступна для безкоштовного завантаження кількома мовами на сайті. Молтиполжіджідаб'юрайтінздат. ORG. Давайте помолимося разом прямо зараз. Отець, що на небі, дякую за те, що ти дав нам таке глибоке повчання у нагірній проповіді. Дякую за те, що подарував нам чудову книгу. Допоможи нам, Господи, у найближчі тижні, щоб ми могли розкрити неймовірну ясність Твоїх настанов для нас у нашому повсякденному житті. Дякую за роботу в нас через Святого Духа. Щоб ми могли бути повністю освяченими, щоб ми могли зрозуміти наше оправдання через твою благодать і наше освячення по твоїй праведності. Дякую, що почув нас. В ім'я Ісуса. Ми просимо це. Амінь.